Доброго ранку всім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім гарного, хорошого дня. Ось ця красотулька ще цвіте. Така вона ніжна, ніжна, гарна, гарна. Ви, як вже бачите, я приїхала додому. Ось така вона гарнесенька. Хочу полити орхідейки, хочу від'єднати деякі орхідейки, забрати. Ось листочок не може відкритись. Ми його хоп, і відкриємо. Деякі орхідейки хочу забрати, бо вже корінчики вже довгі. Ось. Є, відкрилось пару орхідейків, які ще не цвіли. Лего Фантастик цвіте. Ось така красотка. В неї тут ще один ось цвітоносик. І вона там пробуджувала ще по цвітоносику бокові. Ось гілочки, але вона їх покамість не дорощує. Ну, цвіте ось такою гілочкою гарною. Ось така красотулечка. Так, що ще цікавого я побачила? Я побачила, що ось ця орхідейка почала діткуватись. Я її не мастила ні цитокініновою пастою, нічим. Ось ця красоточка, ось, ось ця така. Вона цвіте, як вона хоче. Ось, на кінчику вона мені видає діточку. Ось діточка. Ось тут вона мені видає діточку. Ось, теж росте дітка. Ось там в неї теж ось маленька дітка росте. По-моєму, всі. Ну, ось цю дітку і ось цю на кінчику прям.
я бачу перший раз. У мене ще такого не було, щоб... І вже ось корішулька в неї є в цієї діточки на кінчику. Ну, нехай росте. Це Сого Готріс. Така красотка. Почали діткуватись. Тут на балконі трошки їм жарко. Може, від того, що я їх давала їм ту підживу, янтарну кислоту з нікотиновою, що вони так почали діткуватись. Ось в цеї пазушна дітка вже така гарна, велика. Це пікочіп, похожа. Ось в цеї я її була брала, така в неї квіточки були такі персикові, побиті дуже. Мені ще казали, щоб я відрізала цвітоноси, я не відрізала, вона їх розправила. І ще довго-довго-довго стояла з тими побитими такими квітами. Так, ось там вона пробуджує почечку. Ось. Ось тут стоїть почечка пробуджена, але вона щось їх не хоче ростити. А дві дітки, ось одна вже така гарна, і ось друга теж така гарненька дітка пазушна. Так, бачите, разом з вами ходжу і находжу то, що ще не бачила. Так, тут, тут, тут ніби все. Нічого такого вже цікавого. Так, ось там орхідейка доростила бутончики. Ось ця красотулька така. Такий прям цілий-цілий-цілий такий цвітоносик каскадиком. І там бігліпушка в куточку. Такий теж він цвів цікаво. Звідти трошки ярчі квіточки, а на кінчиках такі вже майже без крапушок. Ось ця моя красота, любов моя, сінголо, вірніше Сого Юкідан. В неї такі здорові квіти великі. Ось так цвіте. Так, там один цвіточок конопушка розпустив. Ось та красота розпустилась вже повністю. Так, це Фронька, один бутон щось мені видала. Випустила такий цвітоносик, я думала, вона видасть цей, два бутончика засушила, один лишилось. Може, вона питки хотіла, було жарко. Ось цей маунтін теж розпустився.
Сьогодні дівчатки відправляла посилочку з бальзамінчиками. Ось поїхала. Буду переживати, як доїде, бо заказала Укрпочтою. Але я попередила, що там рослини і що, щоб вона стояла ось так стрілочками доверху. Я поки вона сказала, що я наліплю всі можливі наліпки, щоб бачили, що щоб була вона ось так доверху, і щоб на нього нічого не ставили. Ну, не знаю, це вже як буде далі. Тут, може, її відправлять так, а там я не знаю. Ну, відправила. Ну, відправляла наложним платежем, бо не знаю, як доїдуть. В принципі, ніби написано, що вісімнадцятого числа повинна бути вже на місці. Ось, подивимось. Так, ось такі вже дітки з корішульками. Сьогодні буду їх від'єднувати, заберу їх з собою в село. Буду їх розсаджувати в стаканчики. Ось цю красотульку вже. Е, далі, ось ця обіглібчика, аладдінчика теж діточки заберу з собою. Вже буду від'єднувати. Віолет Квін теж діточку заберу. Е, попросила мені її хазяюшка вже, е, щоб я її посадила в стаканчик, бо вона не знає як. Е, бо вона в мене заказувала віолетушку і е, бігліпчика. То буду її посажу. Ось, і там чекають мене ще орхідейки. Ті, що мені дали, щоб, на, щоб я за ними трошки подивилася. Не знаю, ця ось розпустила всі квіточки, красота. Котик. Так. Ось ці від'єднаю, заберу з собою. Це квіточка така біла, чуть-чуть з розовинкою. Ось така. Теж хтось мене питався, не пам'ятаю, хто питався. Буду від'єднувати, садити в стаканчики в мох. Так, далі. Ось ця красота покамість е, так.
Доцвітають, нічого я не бачу. Ось тут пробудила ніби почечку вона. Так, нічого новенького на ній не бачу. Я вже тут стала трошки поливати. Поливаю, як завжди, своїм, як я кажу, лінтяйським методом. Звідси, звідти, на пальчик, все. У мене немає часу, хочу ще заїхати до мами, подивитися, що там на городі, може вирвати пару вусів. Хочу зробити експеримент, попробувати вкорінити вуса в моху клубнички, попробувати, як вони будуть вкорінюватися. Бо я була один вус пробувала, і він буквально три-чотири дні вже були ось такі корішульки. Хочу попробувати ще раз з вами разом це зробити. Так, показую вам далі. Ця красотулечка, е, таких було два, вже трошки перецвіла, пересох в неї ґрунт, не мала що тягнути. Трошки перецвіла. Ну, вона ось дорощує вже далі. Кінчики, ось вона дорощується. Схоче цвісти далі. Так, ось цей красавчик, що з ґрунту виліз, теж тут росте. Все добре, все чудово. Ось ця реанімашечка, вона вже, я вважаю, не реанімашечка. Ну, листочки в неї ще так, ну, корішулечки в неї вже ось так. Повно-повно в неї корішульків кругом. Прям кругом, кругом в неї ті корішулечки. Ось, і вона випустила вже листочок молоденький. Зараз я її розщіплю. Вона щось... О, так. Далі, ось ця красоточка пускає мені там, не може тут відновитися, я так зрозуміла, то вона пускає діточку ось там. Ось, ось, ось. Там зелененьке. Пускає діточку. Ну, тут в неї теж є молоденький листочок, ну, поки місць так. Далі розпустилася біляночка ось така. Е, може, хто хоче, можу продати. двісті гривень. Ось така здорова лошадка. Ось вона. Отакі здорові в неї лапухи. Ось з цвітоносом. двісті гривень. Хто хоче, будь ласка, забирайте. Так, далі. Пірат Пікот.
Ой, не знаю, чи мені від'єднувати його, чи не від'єднувати. Певно, що я його від'єднаю, то що в нього сохнуть там корінчики. Е, від'єднаю, посаджу теж в мох. Бачу, один лістик в нього вже відсушився, самий перший. Щось йому не те. Будемо від'єднувати. Ось ця потріпашка така, Baby Face, теж ось розпускається. Трошки не хватило її вологи, вона почала розпускатися. Ну, нічого, ми її напоїмо, вона далі розпустить гарні нам квіточки. Ще одна квіточка лишила, це курчатка. Е, далі це залишимо на потом. Так, ось така красота теж розпустилася. Получається, тут вона мені видала була раніше цвітоносик в цю сторону, бутончики всі засушила. І з цієї самої почечки ось видала ще один цвітонос і вже його розпустила. Ось така красотулька. Далі розпустився, ой, ось такий бігліпушка, плямку гарненький на три квіточки. Так, там росте діточка, тут пучок діток. Е, далі ось там, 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 там темно-фіолетової теж росте дітка на цвітоносі. Я не мастила нічим. Цього року діток дуже багато. Далі, ось там теж ось росте дітка. Цього року їх як ніколи дуже багато. І далі ось тут на ліадорки росте діточка. Так, звідси ми, дивіться, як вона пішла в рост, ми діточку відсадили, верніше не діточку, а сестричку чи братіка відсадили, і вона прям пішла, пішла так гарненько в рост. Красунька така робиться. Ще може нам навіть зацвісти до зими. Так, а ось її Сестренка. Там в неї он є корішулька, розкуклюється. Так, там в неї новий росте корішулька. Так що вона помаленьку росте. Зараз я її попою, бо хоче дуже пити, прям суха-суха буде питки. Зараз я її бистренько зразу полию. Ось так. Аж шипить. Так вона хотіла. Так все там сухо. Зараз ось так налиємо трошки багатенько, так, щоб воно могло напитися. Так, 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 так. Леодорочка ще цвіте. Ось ця була, я купувала її е, синголо відцвіташкою. В неї була одна квітка. Е, тут остальні обрізані, як е, синголо ростуть, ви вже, напевно, що знаєте. Е, лишають одну квітку, остальні бутони всі зрізають. Ось так виходить синголо. Е, вона, я думала, вона буде крупніша квітка в неї. Квітка в неї сантиметрів, ну, не знаю, сантиметрів вісім, не більше. У мене нема лінійки тут. Сантиметрів вісім. Ось така маленька в неї квіточка. Далі всі себе почувають тут прекрасно. Клопик почуває себе прекрасно. Ось красотун там наростився, наростився. Далі трієця наша почуває себе прекрасно. Ось ця діточка, що була, ось цвітоносик з точки роста. Ми прищіпували листочок, і ось ця діточка. Ось така вже здорова, гарна дітка. Ось одна, ось друга, ця, що з верхушки вилізла дітка, переродилася, як я казала, і ось ця, що цвіла, біленька. Така в розовий крапушок. Теж ось така вже здорова тьотушка. Прям здорова орхідейка. Так, папороть. Папороть. Тут трошки посохла, бо питки хотіла, ну нічого, я її обріжу, вона відновиться. Далі Папороть теж посохла, але вона відновиться, он лізе новий. Новий, новий буде питки. Так, ось папороть, папороть, папороть. Ось тут папороть. Так що папороть росте, орхідейки ростуть, цвітуть. По-моєму, всі новенькі, що зацвіли, я вам показала. Покажу ще ось цю красоту. Согушка мій. Согушка, согушка ще цвіте. Ось такий у нього був цвітоносик. Там е, діамантик вже перецвітає. В согушки е, був відломана була верхушка, і там виросла дітка. Вона вже доганяє його. Це просто, я не знаю, як так швидко може вона росте. Мощ. От так е, природою задано, що він такий мощний, сильний куст. І він так і росте. Там такі корішульки. Зараз я вилізу. Так, я вже вилізла трошки вище. Там такі корішульки, діамант порозпускав. А во, ось, це вже така там діточка здоровецька. Ось така лошадка вже. Прям здорова-здорова. Доганяє вже стандартну орхідею. І вона недавно тільки появилась, я вам розказувала. Так. Ну і там вже ближче ось. Там, там. Бачите? Ось там. На цвітоносику теж є дітка. До такої темно-фіолетової орхідейки. Діточка, я снімлю на нього, подивлюся, як вона себе почуває. Якось так. Все. Все вам показала, все вам розказала. Ніби усе. Буду далі поливати, бо ще хочу поїхати до мами, зайти на город, подивитися, що там, як там, може щось вам ще сніму, покажу, як там що росте. Якось так. Все, будьте здорові, чистого мирного неба. До зустрічі! Пока-пока!